Так, показую дуже один корисний сьогодні урок для вас. Він буде прям вам ноу-хау, можливо, вже хтось користується, можливо, ще ні. А, ви знаєте, хто в мене на повному курсі база А І, ми можемо а, всі фішки, якщо нам не дозволяє а, чат G P T, у нас вже там вичерпалися можливості або ще щось так, то ми, у нас є Gemini отут, так? А, і а, у нас є чат G P T. Це ті два додатки, з якими ми будемо працювати сьогодні. Я навчу вас, е, показую, що робити. Нам потрібно натиснути плюсик. А, дивіться, у нас є, наприклад, будь-який якийсь е, крутий контент, крутий якийсь, ну не знаю, тренд A I, який ви дуже хочете повторити, або от будь-що, що, що вас зацікавило в інтернеті, ми можемо зробити наступне. Тобто суть цього урока — це навчитися самостійно створювати промпти, не просто писати від себе і не зрозуміло, як давати повноцінно опис, а ми можемо зробити, нам може в цьому допомогти A I, е, штучний інтелект. Так, тепер давайте уявимо собі, що ми взяли якийсь, от давайте оцей. От ми хочемо такий самий промпт, е, згенерувати таке саме зображення, або нам потрібно з якимось іншим, а, там, не знаю, продуктом або ще щось, так, ми можемо взяти а, готове ось таке фото і написати «Потрібен промпт». А, можливо, в перший раз, якщо ви такого раніше не робили, там а, G P T може у вас там запитати уточнення, який саме вам потрібен промпт. А, дивіться, що він мені робить. Ось промпт для генерації цього зображення штучним інтелектом. Портрет молодої жінки з глянцевою шкірою, яскравим макіяжем у а, помаранчевих відтінках із соковитими помаранчевими цими. Коротше, ви зрозуміли. Тепер що ми можемо з цим зробити? Ми можемо вже а, побачили, наприклад, в Інстаграмі, чи там в Тіктоці, чи де а, хочете повторити і хочете, вже маєте готовий промпт. Так? Далі, дивіться, що пропонує вам G P T. Хочеш адаптацію в інших кольорах чи з іншим фруктом, наприклад, ківі, лимон, це. Давайте так. Так. І пишемо, що ми хочемо. Лайм, лайм, інший, інший колір, червоний колір, плать, червоний колір, червоний колір. Так. Угу. Так, бачите, він уже а, нам починає генерувати. Ми не сказали, що це адаптація, він вже почав обробляти, робити замовлення. Так, на фото. Зроби ПРОМТ. Так, зараз пишемо, копіювати. Потрібен, так, ПРОМТ.
ПРОМТ. Фрукт з заміною на фрукт. Ага, я поставила лайм, а лайки, о боже, лайм. Та червоний колір плаття жінки. Так, зараз побачимо, що він нам зробить. В стилі твоєї ідеї, з лаймом, замість апельсина, з глибоким почуттям, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Копіювати. Так, і що ми вже знаємо, ми можемо тут згенерувати зображення, але у нас є така проблемка, яку ми часто бачимо. Бачите, він може загружати. Я його один місяць проплачувала, але потім, коли а, протестувала всі інструменти, які у нас є в роботі, я просто-напросто а, почала в той же самий ThinkBot виплачувати, проплачувати, і він ідеально справляється з відео та фото. А, ми підемо в Gemini, я вам показувала, хто на курсі база ей ай. А, так, портрет. І він генерує нам зображення. Це незвичайний Gemini, <laughs> у нього є дуже багато функцій, але іноді він знає тупити. Але на сьогоднішній день він справився дуже класно, і жінка, по, по суті, дуже схожа на мене, а, і мені дуже сподобалось. Це у нас з лаймом. І а, адаптація, давайте перший ПРОМТ, який у нас був. Е, так. Ой, це не псевдо. А давайте, що він, не, не хочу псевдопрепарат. Е, нам треба жінка лайм. Ось тут копіювати. Так. Тобто цей урок має навчити вас самостійно генерувати ідеї, які ви отримали, і адаптувати їх під себе. Так, створює зображення. Ну, такі прям жінки, прям для реклами. Я вже їх люблю. Так, це я вже зберегла. Дивіться, що мені ще хотіло бися тут допрацювати в цьому промпті. А, так, жінки, е, волосся жінки має бути довшим. Волосся жінки має бути довшим, а фрукт не закривати обличчя. Так, і шукаємо угу, ПРОМТ. Все окей, ПРОМТ, добре.
Копіювати. Тобто я, бачите, все, він вже закінчив свою дію, дію goodbye. <laughs> А ми ж продовжуємо тільки працювати, ми в азарті, тому Gemini для вас, друзі. Так, і безкоштовно. Так, і генеруємо таке зображення, подивимося, як він справиться. Я хочу, щоб це був... О, бачите, тепер вже жінка не це. Так, і це, і давай. Так, волосся світле, волосся світле. І таким чином ви можете собі допрацювати будь-який ПРОМТ, який ви вже згенерували, внесли. І потім ще можете вносити зміни, бачите. Ну, ніч, не можу сказати, що він прям справився. Йому треба повний ПРОМТ давати. Тоді вже в, цю, в повному промпті, отут, цьому промпті, беремо і змінюємо на волосся. Так, сила, пристрасть, топ, плечі, фрукт. Одягнена на червону суму, топ з відкритими плечами, макіяж червоний, лайм. У руці тримає половинку лайма, але не закриває ним обличчя. Фрукт на, ну, в принципі, фрукт на рівні плечей. Ага, фрукт на ним обличчя, фрукт на рівні плеча. Ага. Я забираю на рівні плеча, можливо, він опустить його вниз. А, розпущене довге волосся. Довге, світле волосся. Волосся. Угу. Так, подивимося, що зараз буде. Я цю теж збережу, вона мені сподобалась. Це є робота з промптами самостійно. Тобто на сьогоднішній день вам не потрібно, все одно він не, ну, світле волосся він дав каштанове, ну він, у нього поняття, треба казати, світлий пепел. Так, зараз. А ви зрозуміли. Тепер дивіться, ще в Gemini. Бачите, в G P T у нас вже закінчилися можливості генерувати. Давайте повторимо якийсь, як справитися з цим. От, наприклад, цей наш, так? А, потрібен ПРОМТ. Іноді він не розуміє тут ПРОМТ. Детальний опис для генерації. Детальний опис. Опис для генерації в нейромережах.
Він іноді не розуміє, або коли ми пишемо для е, генерації, то він починає генерувати. Тому йому треба, от в Gemini є така, ну, він працює безкоштовно, але йому треба, бачите, він починає створювати завдання. Тому для того, щоб отримати повноцінно нормально ПРОМТ з, ну, він гарно зробив. Але він просто, бачите, вже до, до чого дійшла моделька, він почав продукти здавати, взяв звідси продукт і поставив на це. Окей. А нам треба все одно якось заставити його зробити ПРОМТ. Тоді ми ПРОМТ не вставляємо, тому що я не знаю, чому чат G P T реагує на слово ПРОМТ так сразу. Давайте це попробуємо. Так, детальний опис, детальний опис. Угу. Бачите, він в нього може заїсти і він собі а, створює. Так, давайте, зроби детальний опис фото. Давайте так, зробимо детальний опис зображення. Так, перечекаємо. О, і тепер пішло детальний опис зображення. І ось по цьому зображенню, ви бачите, ви його можете скопіювати. І по цьому зображенню ви можете а, генерувати цей. Але для того, щоб згенерувати, можете просто забрати основні. Зараз побачимо, як він згенерує. Так, згенеруй зображення. Згенеруй. З цим промптом ми можемо піти у той же самий ThinkBot. З цим промптом ми можемо піти в G P T. Ну, це є звичайний ПРОМТ. Він обширніший виходить в Gemini, ніж в G P T, але, але він дуже гарно зробив. Дивіться, як гарно. Він додав ложку, а в оригіналі ложки немає. Є, але трошки інакше. Окей. Так, і ми можемо засунути в той же ThinkBot. ThinkBot, тут буде одна фішечка, вам потрібно буде, скорше всього, а, трошки цей, трошки скоротити, того, що він дуже багато дав цей.
Ні, все добре. Іноді буває, що за довгий ПРОМТ Things A I може не приймати. Чим мені подобається Gemini? Тим, що він дуже класні, реалістичні, прям, ну, прям реалістичні а, зображення по промптах генерує. Давайте ще попробуємо сьогодні з нашим трендом про цього зараз. Про таблеточки, як він справиться з таблеточками, мені цікаво, тому що це було створено в чаті G P T. Тобто ви зрозуміли, беремо любе зображення, яке хочемо повторити, створюємо до нього ось таким чином за допомогою чата G P T ПРОМТ, детальний опис, і далі вже вау! Проб, Пробгрев'ян. Він, коротше, от в нього є єдине, що цей. Мені сподобався дизайн. А, мені сподобався дизайн, але в нього він є, поки що має проблеми з цим, з надписом. І, виходить, просто, ну, дуже класна вийшла обкладинка, але з текстами він більше помилок робить, ніж, наприклад, інші нейромережі, хоча іноді в нього вже набагато краще виходить, ніж раніше. А це вийшло пробгрив'ян якийсь, да? А в нас був прогрівін. Ну, коротше, прогрівін, типа прогріви робити при перших ознаках запуску. Лише в слові а, зробив помилку, а все остальне окей зробив. Дуже класно, до речі, е, набагато, продивіться добре, набагато а, детальніше, ефективніше, ніж оце нам створював чат G P T. От чого я люблю, бачите, прогрівін. Отак, ідеальгін, прогрівін. І як він, наскільки гарно, тобто це, ми це можемо зрозуміти, що це є G P T, свойственна нам ця жовтизна і так далі. А вже Gemini, дивіться, наскільки, що це не, не відлічиш від звичайної коробки. Тому використовуйте ці знання. Так, ще чекаємо буквально одну хвилину, поки ThingsBot а, теж згенерує нам по, по запиту. Але кажу, може бути нюанс, що запит занадто довгий для нього, для ThingsBot, можливо, іноді треба цей запит буде скорочувати, тому ми не знаємо, що у нас вийде. А, так. Ми навчилися створювати промпти. От, наприклад, нагадаю вам оцей мій, а, ні, це, ні, це тут це ми змі, заміну робили, але теж можна по промпту. Тобто будь-яке що зображення, яке ви бачите, будь-який а, ПРОМТ, будь-що можна, будь-яке зображення можна зробити до нього ПРОМТ самостійно. Тобто на сьогоднішній день вам не потрібно, да, вам треба десь брати джерело натхнення, але вам не потрібно збирати купу бібліотек, ще щось так. А чому?
А, да, все, ми зробили, все, окей, дуже класно теж і Сора ви, в- ну, справилася, так? Дивіться, по тому промпту, а, який створила. Тобто, ви знаєте, ви, ми можемо змінювати деталі, наприклад, мороженко змінити на біле, а, наші ягодки змінити там на інші, чи на яблучка, змінити посуду, додати сюди людинку. Тобто, у нас все вже є. Ми маємо знання це зробити, повторити. Тому повторюйте.